Усім вітаннячко, дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, сьома тридцять у Львові світає, і мій автомобіль показує один градус тепла. Це вже добре. Сьогодні планую піднятися на найвищу гору у Львівській області, яка розташована саме в межах Львівської області. Тому сідайте зі мною, місця є достатньо, а хто не в курсі, куди їдемо, загугліть, часу є достатньо. Львівська злітно-посадкова смуга. Приготуйтеся всі, зараз буде закладати вуха. До Карпат ще недалеко. Я вже в селі Коростів. нуль градусів. Тут просто неймовірно. Краєвиди такі красиві. Ще до підйому в гори настрій просто прекрасний і зашкалює. Прекрасні Карпати восени. Приїхав у Коростів. Тут такий музей вузькоколійки. Кому цікаво, також може сюди заїхати, подивитись вживу. Просто неймовірна природа навколо. Зараз переодінусь, поснідаю і розпочну звідси свій підйом на гору Парашка. Погляньте, які просто краєвиди там.
Ну що ж, одинадцята тридцять, один градус, доволі свіжо. Якщо ви досі зі мною, тоді починаємо спільно наш підйом на Парашку. Далі буде красиво. Я хвилювався, що буде дощова погода, але погода просто розкішна. Людей практично немає. Поки я переодівався, була група людей. Запитувався, чи там холодно наверху. Вони сказали, що доволі холодно, тому що я, ж, я собі ще в рюкзак поклав зимову куртку. Все, далі будемо викладати фотографії і відео. Наші Карпати восени — це щось неймовірне просто. Просто неймовірне. Вони дуже відволікають від походу, від підйому. Просто йдеш, зупиняєшся, милуєшся, фотографуєш. Знов йдеш, знов зупиняєшся, фотографуєш. Так, трішки піднявся вгору. Тут такий храм.
За тридцять метрів поверніть ліворуч.
Праворуч. Але навігатор каже, що нам в іншу сторону. Знову ж таки, просто казкові краєвиди. Погляньте лише. Так, я йду правильним шляхом. Підйом ось сюди. Хто ще досі зі мною, ставте вподобайку. Прикиньте, грибу я так грибу. Захекався. Вже відчуваю молодість. Дивлюсь для цікавості на мобільний додаток, навігатор. А мені пишуть, що я рухаюсь на сім хвилин швидше, ніж зазвичай. О. Це ще в нуль градусів, в зимовому одязі, в чоботах, з рюкзаком.
Може, я віджену старість? О, йду, йду. Дивлюся, якісь гриби ростуть. Треба назбирати додому. Завтра собі якоїсь зупи зварю. Так, ще якась зрубана колода, лавочка. Листяний ліс вже завершився. А ми рухаємось далі. Я просто так йшов, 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 йшов. От, по стежечці е, на гору Парашка. І просто подивіться погляд в бік. Це не знаю, це картини писати просто. Просто писати картини. Ось, іду, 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 іду. І таке враження, що в мене відкрилося друге дихання. Хто займається спортом, той зрозуміє, про що я говорю. Весь час ідеш і відволікаєшся, тому що навпроти краєвиди неймовірні, неймовірна краса, підйом на, пара... на Парашку восени. Єдине, що жаль, що я не з наметом. На жаль, не знайшлось людей, які мене підтримали в цьому поході. Тому буду милуватись лише один день. Погодка сьогодні те, що треба. Внизу був один градус. Я думаю, що зараз ближче до обіду. Хоча в горах, можливо, температура не зміниться. Зранку хмари були трошки такі темними. Я думав, що, можливо, буде дощ. Але зараз небо, як і наші Карпати, просто чудові. Відкрилось друге дихання. Незважаючи на те, що зимовий одяг, чоботи, болото. Пройшов вже трошечки кусочок часу. От. Сам в шоці, йду як молодий. Набагато легше, втричі легше, ніж на самому початку. Організм адаптувався, дихалка відкрилась. Ми йдемо. Друзі, а ось і перший сніг, до якого я доторкаюсь в цьому році. дев'ятнадцяте жовтня, підйом на гору Парашка. Легеньке засніження вже стає нормою. Все вище піднімаюсь на гору Парашка. Тут же стає холодніше.
Ну, в принципі, це добре, бо я одівся надто тепло. Зараз відчуваюся комфортно. О, погляньте, який же. Зима, зима, зимонька прийшла. Подивіться, яка казка попереду. Аж не віриться. Як красивезно. Як красивезно. О, у мене вже на шапці сніг на окулярах. Та ти що? Сніжок. дев'ятнадцяте жовтня. Краса. Ходіть в гори. Тут круто. Тут здорово. Не можу намилуватись цією красою. Зима, е, осінь зустрічається з зимою в українських Карпатах, в Львівських Карпатах. Підйом на гору Парашка. Навколо вже зима. Вже хочеться пити, але важко, важко взяти собі е, термос з чаєм, не знімаючи рюкзака. Ось. Якось доволі швидко рухаюсь, я пройшов лише годину, і навігатор мені каже, е, мобільний додаток, що до Парашки година двадцять. Тобто навігація показує, що я йду увесь час з випередженням графіку. Це при тому, що е, болото під ногами, чоботи, зимовий одяг, рюкзак. Тим не менше, зараз десь зупинюсь, поп'ю чайку трішки. Так, зупиночка на три хвилинки. Поп'ю чаю взимку. В жовтні взимку. І продовжуємо підйом на Парашку. Так, зі снігу знову ж таки погляньте, на яку красу виходимо і продовжуємо підйом. Продовжую підйом. Ну і ось тут вже краса красивезна. Просто краса красивезна. Боже, які вони красиві. Які вони красиві, наші Карпати. Як тут неймовірно. Як тут неймовірно.
Тут би наметом побути кілька днів. Продовжуємо підйом. Ось так. Знаєте, там на горі такі веселі хмарки збираються. Сподіваюсь, погода не спортиться. Тут ще сніжок. Так, підіймаємось далі. Тут же підійматись неймовірно важко в таку погоду. Я ще без трекінгу, трекінгових палок. Ноги скользять і складнувато. Якби я знав, я б їх собі придбав, напевно. Так, не знаю як, але я видряпався якось по цьому болоту. Там неймовірно складно. А ось тут же знову неймовірно красиво. Вже побачив також перших людей, перших туристів. Неймовірна краса. Гора Тимків верх, тисяча сто двадцять сім з половиною метрів. А ми прямуємо на Парашку. Так, продовжуємо підйом. Здорово. Який песик. З Парашки спускається. Важко без трекінгових палок. Ну, а це потрібно бачити. Тимків верх. Якась добряча хмара насувається. Тут же побільшало туристів, мандрівників. Тут просто неймовірно. Ну, здається, вже видніється фініш сьогоднішньої прекрасної осінньої мандрівки.
Трошки дорога стала менш болотистіша, взагалі можливо йти. Ось. Продовжуємо похід. Пропустив туристів. Хочу вам з цього чудового ракурсу показати гору Парашку. Зараз буду продовжувати підйом на неї. Сьогодні Карпати просто розкішні. Я чогось довго вагався, їхати самому, не їхати. Ось таку красу міг пропустити. Так, вже дві години двадцять хвилин я топаю. І знаєте, вже трішки втомився. Парашка вже ніби ось-ось близько, але я знаю, що треба буде ще трішки пройтись. Треба буде зараз зробити перерву, трішки поїсти, пообідати, попити чаю. Шановне панство, ось вже видніється хрест. Ось вдалині Орівські вітряки. Я там був нещодавно, коли наметом відпочивав тиждень в Сколівських Бескидах. На каналі є відео. Ось така краса. Так, тут це крутіший набір висоти. Тим не менше, вже все ближче і ближче є вершина гори Парашки. І все красивіше і красивіше навколо. Що ж, якщо ви бачите, чотирнадцята двадцять три, я вже на вершині Парашки, буквально двадцять метрів доходжу. Тобто дві години п'ятдесят хвилин Без трекінгових палок, з зупинками на чайок, поїсти і дуже-дуже багато зупинок на фотографування, на відео в спокійному темпі, без фізпідготовки. Ось. Вершина гори Парашка, дев'ятнадцяте жовтня, двадцять п'ятий рік. Ось така краса навколо. Осінь зустрічається з зимою. Неймовірні краєвиди зі Сколівських Бескидів. Вершина гори, Парашки. Ще трішки покажу прекрасних краєвидів. Наші неймовірні Сколівські Бескиди. Все. Відвідав Парашку, заліз на вершину, спускаємось донизу. Донизу, до автівочки. Вже закінчився гарячий чай на вершині. Холодно, хочеться якогось чаю. І думаю, що я заслужив на якийсь смачненький бограч або карпатський борщик смачненький.
Так, шістнадцята тридцять. Я вже практично завершив спуск з гори Парашка. Буквально до автомобіля залишилося п'ять хвилин сім. Ну, давайте заокруглимо десять. шістнадцята сорок. В одинадцятій тридцять я розпочав свій підйом. Ось стільки часу зайняв мені підйом на гору Парашка восени в зимовому одязі. Тому не лінуйтесь, ходіть в гори. Тут круто. Зараз їдемо в Славське на бограч або на борщик, гарячого трав'яного чаю вип'ю. І це буде прекрасне закінчення сьогоднішнього походу. Ви знаєте, вже був на Парашці цілий день в Карпатах, в горах лазив. І все одно їду в Славське, дивишся на цю всю красу і не можеш налюбуватися. Хочеться її фотографувати, фіксувати, робити відео. Краса неймовірна просто. Це Тухля, Львівська область. Смачний карпатський трав'яний чай вже принесли. Очікую на бограч. Всі смаколики вже принесли. Чайок, бограч, сальце і хлібчик. Будемо смакувати. Всім смачного. Друзі, ось і кінець моєї мандрівки на гору Парашка. Мандруйте українськими Карпатами, їжте смачненький український бограч і борщ, а крісла купляйте в магазині «Garne Kriselechko». Всім дякую за увагу, за увагу та за лайки. До зустрічі!